Добрий день. Е, Так, ви- вибачте за затримку. Е, Колеги, я прошу включити камери для того, щоб визначились щодо наявності кворуму на сьогодні. Кворум достатньо. Е, Так, е, в зв'язку з тим, що у деяких членів комісії відсутній звук, тоді я прошу зробити перерву на три хвилини з метою с- с- ну, забезпечення нормального зв'язку. Перерва три хвилини.
Тест. Тест. Тест.
Так, те- технічну е, проблему виправили, тому я пропоную розпочати сьогоднішнє засідання комісії. Е, так, я дивлюся, у нас е, кворум є. Е, на сьогодні в порядку денному у нас одне питання. Е, у когось е, із членів комісії є зауваження, пропозиції до порядку денного?
Ну, в мене є, але, мабуть, навіть не так до порядку денного, як по самому питанню. У зв'язку з тим, що воно у нас одне, то я прошу висловитися зараз по суті питання. Можна, Руслан Юрійович?
Так, так, так.
<clears throat> Я, я хочу нагадати всім, давайте історію, що ми розглядаємо питання зміни прайскепів та або їх скасування навіть. Ми отримали відгуки від виробників, оператора системи передачі НЕК «Укренерго», секретаріат енергетичного співтовариства, оператор ринку – це ті гравці, які висловлювалися за повне скасування прайскепів. Я особисто також висловлював таку думку. Але на сьогодні більшість комісії не погоджується з таким підходом по причинам, озвученим раніше. Може, найголовніше – це якраз захист споживачів. І тому, якщо ми все-таки прайскепи встановлюємо, то з всіх наших нарад я хочу зробити наступну пропозицію. Ми, коли почина, коли ви схвалювали, то департамент запропонував ріст, грубо кажучи, тридцять п'ять відсотків до прайскепів. Але поки ми обговорювали, ми бачимо, що тенденція на підвищення ціни продовжується, і я б пропонував би встановити все-таки підвищення прайскепів принаймні на сорок відсотків. Ну, давайте просто на сорок відсотків. Це означає, що нижній прайскеп два і вісім гривень, тобто дві тисячі вісімсот гривень за мегаватт, денний, нічний, денний п'ять тисяч шістсот за мегаватт. Але пропоную заради можливості імпорту в тому числі задати вдвічі більше зростання, тобто на вісімдесят відсотків, а саме сім тисяч двісті гривень за мегаватт, з вісімнадцятої нуль нуль по двадцять третю нуль нуль. Це так звані пікові години, це найбільш дефіцитні години, це години, коли нам точно е, потрібен імпорт в країну. Логіка ця зрозуміла, ця цифра, мені здається, те, що ми дивилися, дасть можливість, принаймні в найближчий час, точно дасть можливість імпортувати, а сподіваємося, що і там, наприклад, протягом півроку, але в нас є механізми перегляду, ми завжди можемо повернутися до перегляду цього прайскепу. Паралельно Е, Паралельно пропоную прийняти рішення, яким затвердити схвалений рівень нижнього прайскепу, тобто десять гривень за мегаватт годину. Ну, фактично, фактично це без, без нижнього, називається без нижнього прайскепу. Чому? Тому що це, по-перше, буде крок назустріч споживачам. Вони середнє зростання тоді можуть не відчути не так сильно. Це буде, це не буде стимулювати імпорт в профіцитні години, і він нам не потрібен, імпорт профіцитні години, те, що відбувається зараз. Це дасть стимул для розвитку систем зберігання, сигнал надасть. Ну, це, врешті-решт, перенесе, спонукатиме перенесення споживання електроенергії з пікових годин в профіцитні години. Я висловився, вважаю, що ця пропозиція досить обґрунтована і прошу членів комісії підтримати саме таку пропозицію. Дякую.
Дякую, Валерій Володимирович. Е, п- Почув вашу пропозицію. Е, Дійсно, до нас е, надійшли звернення від секретаріату Energy Community нещодавно, які, скажімо так, е, ну, більш е, радикально мають позицію відносно регулювання ринку. От. Е, Також ми отримали і навіть сьогодні ще додатково листи від НЕК «Укренерго». От. І все ж таки моя пропозиція тоді, з урахуванням озвученого Валерієм Володимировичем і з урахуванням е, того, що ми отримали інформацію, все ж таки я вважаю, що зазначене питання потребує обговорення, тому я пропоную розглянути зазначене питання завтра вранці о дев'ятій годині. А до цього часу е, пропоную ще раз обговорити е, його і, скажімо так, ну, о- окремі моменти. Е, У когось із колег ще є зауваження, пропозиції? Як, якщо немає, якщо немає, то переносимо зазначене засідання комісії. Я його не закриваю. Дякую, до побачення.